Друзі, всім привіт! Михайло на зв'язку. Сьогодні я хотів поділитися з вами невеличким анонсом на цей сезон. Буду пріоритетно більше працювати на ефірах по Counter-Strike. Я думаю, ті, хто почали слідкувати вже за квалами там на Dream League, бачили, що мене там не було. Я, по-перше, закривав свій збір, по-друге, готуюся до вриву на Blast і на наступні турніри, які будуть по КСу. Хотів з вами поділитися своїми ідеями, мотиваціями, чому це так буде відбуватися, щоб у вас не було якихось там зайвих питань. Давайте почнемо з того, що не так з дотою, чому Ну, чому мені взагалі захотілося щось змінювати і так далі. І відповідь на це питання, що з дотою все абсолютно в порядку. Я вважаю так. Мені здається, гра в дуже крутому стані. Вона дуже цікава зараз і для перегляду, і для гри, і е, патчі виходять. Ну, там є і багато є своїх нюансів. В кожному пабліку по дев'ять росіян, це все зрозуміло. От, не те, щоб там в інших іграх цей досвід обов'язково прям сильно відрізняється, але це зустрічається у всіх дисциплінах. Головне питання і проблема, з якою я зіштовхнувся останнім часом, вона полягає в тому, що от мені просто самому тупо, ну, не дуже хочеться заходити в доту, щоб пограти. На це є багато причин, починаючи від того, що всі мої друзі грають там на три-чотири тисячі ем ем ерів вище, закінчуючи тим, що середня сесія в доту триває там по сорок плюс хвилин. Я тупо не встигаю, не знаю, якось в своєму графіку знайти на це час. І, ну, коротше, мені просто, мене просто не дуже тягне зараз пограти в доту. Я не хочу бути в ефірі, типу, якорем, який, ну, чи там, от я останні турніри, я просто готувався до турнірів, я грав багато пабліків, щоб підготуватися саме. От, сказати, що мені прям сильно хотілося сидіти шпілити в доту, не було такого відчуття. Хоча при цьому дивитися доту мені дуже цікаво. Але мені здається, що дота — це така гра, в яку дуже складно коментувати і не грати багато, і не розбиратися в ігрових механіках, там, в нових всіх нейтралках, е, якихось апдейтах, змінах карти і так далі. Це реально треба тестити самостійно. Мені це давалося останнім часом доволі складно. Я просто не хочу бути людиною, яка її там псує всередині команди атмосферу, тому що дуже багато є сам середніх прохідних матчів, на яких, ну, я буду просто гнити. От, і, коротше, я не хотів отруювати ні глядачам, ні своїм колегам цю атмосферу і спробувати для себе щось, ну, ціка- ціка- цікавеньке для себе, щось новеньке і так далі. От, при цьому я буду все ще з'являтися інколи на ефірах, можливо, більше в ролі саме ведучого, чи там перекладача, чи, можливо, інтерв'юера, чи щось в такому стилі, просто не, не тієї людини, яка безпосередньо, ну, багато прям коментує події на карті і все таке. Тобто в ефірах по доті ви все ще можете мене очікувати, просто я, як це, даю дорогу молодим, вони дуже зараз всі вмотивовані, дуже багато грають, стрімлять і так далі. Мені здається, дуже все цікаво. Тепер про КС. Останні взагалі от декілька років у мене все більше і більше у мене пішла, пішла тяжіння, яке я, не знаю, пропустив просто період свого дитинства і підлітковий. Я тільки в один і шість грав, коли там були популярні самі різні шутери. От, і останні там декілька років я тестив різні якісь нові ігри, які виходили, там всякі Апікси, Файналси, Колди, пабджі і так далі. От, і Ну, в цілому шутери стали мені набагато ближче, якось комфортніше. Я не знаю, як це пояснити. От мені, мені просто цікавіше зараз в такий, в такий геймплей грати. Можливо, я переграв в моба, тому що я до доти дуже багато, я набагато більше в лол грав, ніж в доту завжди. От, і, можливо, просто, ну, типу, піднакопичилася загальна якась така от втома, вигорання. Можливо, там, якщо я ресетнуся, то навпаки, там через рік чи півроку мені дуже сильно захочеться пограти, там, потестити якісь нові патчі, нових героїв і так далі. От, ну, це трішки пізніше, подивлюся, подумаю і так далі. От, тому, е, ну, я набагато більше зараз задоволення отримую від шутерів і подумав, що е, спробую придивитися в кінці от минулого року, там останні декілька місяців, придивитися до КСу, подивитися, який там вайб, як там вийшов cs два, який вийшов не дуже вдало, як там працює новий цей ем ер дванадцять, який, на мій погляд, прикольна ідея і правильна ідея, але не дуже поки що, мені здається, вдало реалізований там з новою економікою і так далі. І спробую не там на пів шишечки, там не, не, не типу розділяти ефіри Доти і КС, а спробую прямо от, ну, нормально залетіти в КС, е, там вивчити сцену, вивчити ігрові механіки, спробувати підняти якийсь ранг, ну от щось в такому стилі. Це рішення у мене там було не якесь там, знаєте, там, типу, не емоційне, мене ніхто не змушував, мені там, у мене не було такого ж там дота гівно, я більше не... Просто от мені, ну, мені не заходить в неї грати. Я от не знаю, як це пояснити, я тупо, я тупо вигораю, коли в неї граю. Коли я граю в КС, мені набагато просто от комфортніше. Я і з друзями граю, і сам можу пограти. Ну просто от я не знаю, просто краще там проводжу для себе час, от, і це якось набагато краще зараз підходить мені особисто. Тому я вирішив це ще десь приблизно місяць тому, от, і цей місяць я, ну, потроху почав готуватися, е, от, почав там вивчати карти, вивчати позиції, вивчати гранати.
Закидується інста-дим в вікно, перший гравець собі там на ходу скидує молік, другий гравець або флешку під конектор, або сюди навалити, або зазвичай це просто за спину буде.
Я займаюся по, мені здається, останнім часом взагалі там рази по три-чотири на тиждень. У мене там двогодинні сесії, ми з тренером займаємося, щоб я швидше інтегрувався і не казав в ефірі якусь маячню. Тому, коротше, я от, мені дуже зараз цікаво, прикольно, от, сподіваюся, вас не розчарую, сподіваюся, вам таке цікаво буде дивитися. Можливо, там хтось з фанатів моїх там, чи глядачів, чи давніх глядачів розчарується трішки в такому рішенні. Ну, я завжди, як це, я завжди робив те, що мені було цікаво, бо якщо мені не цікаво, то мені завжди таке от, не знаю, не хочеться таким далі займатися і в першу чергу отруювати для глядачів і для, ну, от всіх, хто мене буде оточувати, те, те, що я не на сто відсотків викладаюся, не те, що я вмотивований. Тому я буду вриватися з бласта, спочатку буду працювати на хості, в момент, коли я відчую максимально себе там комфортно, впевнено і так далі, буду переходити вже в коментування. Мені дуже цікаво спробувати покоментувати. Я шутери з шутерів коментував тільки Apex, і мені цікаво... Ай, пі ю бі джі Mobile, пі ю бі джі Mobile на новому Samsung Galaxy ес двадцять чотири Ultra. Уф! От, але, ну, от, хочу спробувати нову таку дисципліну для себе. От, е, Трішечки... Трішечки вона ближче і до України зараз, мені здається, ніж Дота, і до Європи, ніж Дота. Ну, от, ну і цікаво подивитися, як там влаштована інфраструктура, сцена, академки, от, всяке таке. Тому очікуйте мене на трансляціях, буду викладатися в повну силу, заряджений максимально, супер захайплений і так далі. От, і плюс, я сподіваюся, що ми зможемо незабаром запустити цю рубрику на Ютубі. Всі сесії, які я, ми, ми займаємося з моїм тренером, я записую. Вони вже місяць у мене там архів контенту, типу годин на, не знаю, на двадцять п'ять приблизно. От, і, е, відповідно, я хочу зробити рубрику, де я спробую взяти якийсь ММРчик, якийсь ранг. Подивимося, подивимося, що з цього вийде. Можливо, ця рубрика запуститься десь там на початку лютого. Ну, от ми ще матеріали підберемо, я там формат допрацюю, ми підготуємо все, щоб було прикольно, цікаво і так далі. І почну прям вже нормально трайхардити, бо поки ми там займаємося вивченням бази якоїсь і так далі. Так що побачимося на ефірах Dota, е, Dota два M C, C S G O M C U A. От. А, буду вас дуже чекати. Дуже цікаво спробувати попрацювати е, в новому, в новому колективі. Ну, там будуть і люди, з якими я дуже давно знайомий і в гарних стосунках, в принципі, з КСерами. Неважливо бути в поганих, бо там дуже прикольні всі і хлопці, і дівчата. Дотою я залишаю, мені дуже цікаво все ще дивитися там, як Монте, Наві і Наві Джуніор програють. От, звісно, завжди цікаво повболівати за наших українських слоняр по всіх міжнародних вірменських, казахських командах. Ну, от, це все залишається. Побачимося, почуємося, можливо, на якихось там чи ланах, чи на інті, можливо, чи може там десь когось треба буде підмінити. От, а так, чекаю вас на трансляціях по Counter-Strike тепер. От, можливо, навіть він буде на стрімах. Все, з вами був Михайло, більш часу вашого не займаю. Дякую, що подивилися це відео. Лайкосик поставте в коментарях, якщо є якісь питання, чи коментарі, чи, можливо, хочете назвати мене зрадником дисципліни. Я таке обожнюю, я таке вже чув два рази, три рази. Коротше, так що от, давайте, навалюйте. От, сподіваюся, вас не розчарую. І сподіваюся, цей рік буде дуже цікавим. Я дуже заряджений. От, будемо, будемо працювати. Все, цілую, обіймаю, бажаю гарного дня і здоров'я, шановні українці.